Він має особисту сторінку у соцмережах, ролики з його участю набирають десятки тисяч переглядів, люди носять футболки із його зображеннями, підприємці виготовляють м'які іграшки на його подобі. Пес «Патрон» став одним із символів незламності українського народу, а для багатьох це всенародний герой.
Я вважаю, неодноразово працюючи з піротехніками, що вони стоять на другій лінії після Збройних сил і взагалі наших захисників. Ви робите дуже важливу справу, і ми дуже раді, що через Патрона ми змогли привернути до цього підрозділу, взагалі, до цього напрямку, і сподіваємося, що і надалі про хлопців, про їх роботу, про їх важку роботу, про ризиковану роботу буде знати навіть весь світ.
До війни пес «Патрон» був звичайним собакою, хоча час від часу разом із хазяїном виїжджав на розмінування тих чи інших вибухонебезпечних предметів. Власник собаки – піротехнік із Чернігівщини. Зараз пес служить у місцевому підрозділі із розмінування територій.
«Патрон» – це дійсно легенда і став вже символом зв'язків. Через нього саме і діти, і цивільні познають роботу ДСНСників. Це, як я вже неодноразово казав, це дійсно герої без зброї.
За словами хмельницьких саперів, котрі неодноразово працювали та продовжують знешкоджувати наслідки окупації, небезпечних предметів, які зараз є в лісах, селах, містах та у родючій українській землі, котрі залишили росіяни, дуже багато. Після нашої перемоги очищення території може зайняти десятки років.
Роботи нам додавалося ще на десятки років, щоб люди могли сміливо заїжджати в свої населені пункти, де вони проживали, і могли займатися своєю повсякденною діяльністю. Безпосередньо працювали і з мінними полями, протипіхотні міни, протитанкові, також займалися розтяжками, де вони знаходилися і в приміщеннях, і в лісах, в лісополоси. Безпосередньо знімали.
Після зустрічі всенародного улюбленця із саперами собака зустрівся із дітьми, які про нього знають усе, хто він і яку важливу роботу виконує.
Тільки ручки йому не пхати, добре? Домовились, бо вкусить.
3 місяці тому цей чотирьохлапий отримав відзнаку у Маріїнському палаці від президента України. Хмельниччина також привітала всенародного улюбленця черговою нагородою.